Типовий тюхтій багач Самет вирішує покрити своє банкрутство за рахунок шлюбу старшого сина та доньки його сестри. Ми заручимо Джихана та Севіляй, єхидно промовляє недобатько. Джихан з турботою та співчуттям підтримує сестру, питаючи, як вона себе почуває. Дівчина лютує і кричить хлопцю в обличчя, що вони брат і сестра, який ще шлюб. Джихан, щоб заспокоїти Севіляй, плете їй казочку, що той, хто одружиться з нею, буде дуже щасливим, але це буде не він, бо вони кузени, брат та сестра. Джихан питає дівча, чи вона має коханого, але розгнівана дівчина заявляє, що не має ніякого коханого, але краще б був. Джихан знайомиться з Мелек і між молодими людьми загоряться іскра пристрасті. Потім юнак дізнається про борги батька і його передсмертний стан та вирішує погодитися на шлюб з сестрою, звісно, не без втручання тітки Хікмет, матері Севіляй, яка своїми вмовляннями направляє брата у потрібне їй русло. Брат Мелек Нух рятує мачуху Джихана з полум'я й Сумру, попри скептицизм до двійнят, яких колись покинула, все ж дякує рідному сину. Мелек та Нух, ображені на матір, наважуються на помсту їй за те, що кинула їх на бабусю, бачачи, як Сумру дорожить своїм статусом, грішми, привілеями та вдаваним щастям. Самет, за підтримки Хікмет та Сумру, має намір заволодіти статками батька Севіляй.